Фармадол таблетки від головного болю.
Адже сьогодні
Адже ну, дізнаємося про унікальних людей, які, які мають велике значення для нашої історії, але ми про них не знаємо або дуже мало знаємо. Сьогодні день народження видатного борця за незалежність України Олекси Гірника. І унині в Києві з'явилась вулиця його імені. Більше про це розкаже Олена. Вона вже з нами на зв'язку. Олено, розповідай більше.
Колеги, ще раз доброго ранку. На спочатку невеличкий апдейт по погоді. Хочу сказати, що Київ фактично пливе. Якщо ви вийдете без парасольки, то будете мокрими, як ключ, буквально за тридцять секунд, тому що дощ посилився. А дійсно, я зараз у Солом'янському районі столиці, на вулиці, яка ще з середини двадцятого століття, вона називалася Суздальська. Але днями цю вулицю перейменували, і тепер, відтепер вона буде носити ім'я Олекси Гірника, який народився саме сьогодні, в цей день, двадцять восьмого березня, але тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Щодо вулиці, то це така невеличка затишна вуличка, вона займає всього декілька кварталів, дуже зелена, тут є і нова забудова, і забудова ще радянської архітектури, і приватний сектор. Але що ми помітили, ми проїхалися вздовж по всій вулиці, що таблички з новою назвою поки що не перебили, тому будемо чекати. Взагалі, якщо розповідати, хто ж такий Олекса Гірник, що це за постать, якщо про нього говорити, то йому ідеально личить абсолютно все те, за що радянська влада переслідувала та карала. Тому що він і дисидент, і шістдесятник, і націоналіст, а ще й до того ж великий фанат Тараса Шевченка. І, як розповідають його родичі, що е, саме примірник Кобзаря лежав завжди в нього на столі ще зі студентських років. А також родина каже, що фактично в нього було завжди таке загострене почуття справедливості. Якщо щось відбувалося не по совісті, не чесно, то він не боявся казати про це дуже прямо і казав буквально в лоба, і за що на п'ять років його засудили до ув'язнення, а після цього ще на дев'ять років відправили в табір до Сибіру. Але навіть такі життєві випробування не вбили в ньому таку заповітну мрію бачити Україну незалежною. І вже після того, як він повернувся із заслання з Сибіру, то йому, і здавалось би, вже таке мав звичайне, нормальне людське життя. Родину, дружину, двоє дітей, роботу нормальну. Йому все ж таки не давало спокою таке нав'язливе зросійщення України. І фактично все життя, все своє життя він виношував секретний план. І усі подробиці цього плану, вони стали відомими, на жаль, вже за багато років після того, як він його здійснив. Це був січень тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, і Олекса Гірник, він вечеряв зі своєю родиною, де й сповістив, що має їхати до родичів до Львова. Але так вийшло, що наступного дня він поїхав не у Львів, а на Черкащину, до Канева, на Чернечу гору, там, де похований його кумир. З собою він взяв лише невеличку валізу, куди поклав декілька яблук і стос паперів. Цей стос паперів – це була тисяча листівок, написаних від руки.
І там були заклики про незалежність, про соборність України, і все це він писав. Ось я зараз декілька процитую. Там було написано: «Протест проти русифікації українського народу. Хай живе самостійна соборна українська держава. Протест проти російської окупації в Україні». Все це він написав в цих листівках. І коли ввечері він приїхав до Канева, він взяв цю валізу, він піднявся на Чернечу гору і розвіяв всі ці тисячі листівок по вітру, а потім облився бензином і підпалив себе. Насправді, окрім цих тисяч листівок, була ще одна, це був лист до дружини та родини, але він їх залишив в себе вдома, буквально сховав, і там, в цьому листі, він просив вибачення у своєї дружини і прощався зі своєю родиною. Ось такий акт самоспалення, це в той час, у сімдесяті роки, це був вже протест проти руського міру і така демонстрація і заклик не тільки до ворогів, але й до всіх українців. Олекса Гірник сподівався, що такий, такий його вчинок, він стане дуже резонансним, але, на жаль, ка ге бе зробило все, аби навіть родина про всі деталі того, що сталося, дізналася вже через багато років. Насправді, вулиця Олекси Гірника є в його рідному Калуші, і ось відтепер з'явилися і в Києві, у Солом'янському районі столиці. Колеги, ось така історія. В мене буде сьогодні ще одна, і я дуже сподіваюся, що а, розказати про цього художника-самородка нам сьогодні не завадить погода. Це е, людина, яка працює двірником в одному із дворів Києва, але перетворила цей двір на галерею сучасного мистецтва. Студія.
Дякуємо тобі, Квіточко. Хочеться тобі Квіточко говорити. Перепрошую, Олено, бо ти <laughs> своя, близька, рідна <laughs> розквітне.
Зараз ще, зараз ще під дощем постоїть, уже розбухне так її квітка.
Дякую тобі за цю інформацію, за, за таку детальну розповідь і історію про особистість, яку, можливо, ми не всі знали або не так багато. Дякуємо, чекаємо на наступне включення.
О, обіймаємо колегу. До наступного включення, друзі. Ну.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.